Так, воно ще є.
Як то в недрах тундри, видрах гетрах, серед ведра ядра кедров.
Нічого, то ти знімеш нормально.
Всім привіт! Мене звати Маргарита і я власниця мережі магазинів «Метиз Центр» у Луцьку. І сьогодні я вам розповім про те, які є цвяхи і як їх використовують, бо, можливо, ви не знали.
І, можливо, вони не знали, що цвяхи – це найстаріший вид кріплення. Його використовували ще в Древньому Єгипті три з половиною тисячі років назад. Мідні цвяхи, а металеві в Римській імперії сто років до нашої ери використовували.
Да?
Ще християнства навіть не було, а цвяхи вже були.
Саме так.
І вони досі потрібні.
Да?
То давай розкажи про них.
Цвяхи є будівельні, столярні, нагвинтовані, кільцеві, шиферні, декоративні. Є ще декілька інших видів, але вони не використовуються так часто, тому я про них, на них не буду зупинятися. Тож почнемо з будівельних. Це звичайні класичні цвяхи, які ви уявляєте, коли ми говоримо про цвяхи. Тобто це тіло, шляпка, вони бувають різних розмірів, різних діаметрів, різних довжин. Там від десятки, десь десять міліметрів, це їхня довжина, до трьохсотки. У нас, да, конечно.
Трьохсотки? Тебе є такі? Я ніколи не бачив такий великий цвях.
Ну, вони не такі великі, як звучить, але вони доволі великі. Оскільки, помаліше, помаліше, помаліше,
А, я щось і на тебе. Я тако просто на тебе задивився, тако завтик з голови, слухай.
на таку гарну баришню, да?
Ну, щось забув про текст вообще, давай.
<laughs> Так буває, на мене дивляться і забувають про все на світі.
Ну. Ну.
<laughs>
Давай, скільки?
Хвали мене, моя губонька, розтягну я тебе до вух.
Ну, <laughs> ну да.
<laughs> Оскільки ми говоримо про будівництво, то є ще цвяхи для бетону, не лише для дерева, вони трохи відрізняються за своєю будовою. Це звичайна шляпка, трошки тіла, далі йде така вертикальна насічка, далі йде насічка спіральна і кінчик теж з такою вертикальною насічкою і трошечки зрізані. Вони використовуються доволі рідко, тому що зараз є набагато ефективніші засоби для кріплення в бетон. Наступні цвяхи – це столярні. Вони теж призначені для дерева, як і, в принципі, <laughs> всі цвяхи, Назар. Що ти написала?
Да, ну. Ну це ж для бетону, там для дерева. Це.
Наступні цвяхи столярні. Вони призначені для таких тонких столярних робіт, для вагонки, для паркету, для кріплення тонких декоративних елементів, коли треба закріпити щось непомітно. Але добре це зафіксувати. І щоб місце кріплення було приховане і красиве.
Як ти.
Да, як ти теж.
Дякую.
<laughs> Яка особливість столярних цвяхів? В них шляпка така бочечкою, не така звичайна, пласка, як ми бачимо в звичайних цвяхах. Наступний вид цвяхів нагвинтовані. В них таке на тілі є така спеціальна різьба, за рахунок чого вони дуже добре фіксуються в дереві, використовуються там, де є якесь навантаження на дерев'яну конструкцію. І їхня особливість, що ломом їх просто так не вийняти.
Або хіба з <laughs> застосуванням великої кількості матюків. <laughs>
Є такі, знаю.
Наступний вид цвяхів кільцеві. Це споріднені до нагвинтованих, але якщо в нагвинтованих насічка йде така в вигляді спіралі, то в кільцевих насічка горизонтальна. Їх так само складно дістати, вони мають ширшу шляпку в порівнянні з нагвинтованими. Вони можуть продаватися, їх можна використовувати типу розсипом, а є вони розсипом, це просто забиваються в дерево молотком. Якщо ж для майстрів, які мають спеціальні пістолети, продаються на кільцеві цвяхи в бобінах. Коли ця бобіна заправляється в пістолет і за ну, малий проміжок часу робиться великий об'єм роботи, коли треба закріпити там, не знаю, велику площу, там, оббити вагонкою там, стіну, будинок.
Будинок. Угу.
Так, оце дуже зручно. Цвяхи в бобінах будуть корисні тим, кому треба виконати великий обсяг робіт і доволі швидко. Є ще шиферні цвяхи, тут якби все зрозуміло, їх використовують для того, щоб закріпити шифер на даху. Вони, їх, ну, їхня будова яка, це звичайний цвях, але на шляпці ще така от насадочка, вона бовтається, вона дає додаткову площу покриття і закрі... ну, типу, притискає шифер до дерева.
Але нащо той шифер люди взагалі кладуть? Я десь чув, що це дуже неекологічний матеріал.
Назар, що є в нас екологічне, окрім сіна і коноплі в будівництві? Ну, от, гіп...
М-м, ну, доски. Дошки.
які все рівно обробляють.
Да.
Ну і ще один вид цвяхів – це декоративні. Вони використовувалися, наприклад, колись оббивати оці такі шкіряні двері, такі зірочки, вони були мідні, такі жовті, ну, такого кольору.
А-а-а. Шляпки такі були в них. Ну.
Да, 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 да. Зараз їх вже майже не використовують, ну, для, принаймні, дерева. Проте їх використовують при реставрації меблів.
В музеях.
Не тільки в музеях, але заходиш в якийсь заклад, стоять там, от стоїть диван Челсі.
Угу.
Знаєш, такий гарний такий, в тебе не такий.
Угу.
<laughs> В тебе не такий гарний диван.
Ну. Да, ну.
Він оббитий такими шляпками, такими цвяшками з широкою шляпкою. Що скажу, раніше майстри використовували цвяхи, кожен цвяшок був забитий окремо. Зараз же це довго й дорого і неефективно. Все рівно, ну якби, зараз як роблять? Купують таку ленту, значить, перша це цвях, далі чотири заглушки, знов цвях, чотири заглушки. І таким чином фіксуються матеріали і так реставруються меблі. Вони виглядають. Відрізнити може тільки той, хто знає, що є отакий спосіб кріплення. А якщо ти не знаєш, то ти бачиш, дивишся, все прекрасно, все гарно.
Файно.
Також цвяхи поділяють за типом цинкування. Є з білим цинкуванням, з жовтим, з мідним. Це дозволяє підібрати цвях під конкретну потребу. Наприклад, якщо ми говоримо про ту саму вагонку, то цвях повинен бути оцинкований. Для того, щоб з часом доска навколо цвяха неоцинкованого не потемніла. Бо якщо взяти, ну, вагонку, найчастіше я бачила, використовують де? В саунах.
Угу.
<laughs> Така ремарочка.
Угу.
Ну, візьмеш звичайний цвях, він почне ржавіти. А з покриття... Це, ну, в общем, покриття продовжує життя цвяха.
Угу. І матеріалу, яким цвях той, і матеріалу, який забитий тим цвяхом.
Отож, якщо вам потрібні цвяхи, заходьте до наших магазинів або замовляйте за телефоном, який з'явиться на екрані або буде в описі під відео. А також шукайте нас в соцмережах. На кінець, побажання від Назара. Хай щастя міцно тримає вас, як дошки, скріплені нагвинтованими цвяхами.
До побачення.
До побачення!